Протягом години оператор однієї із місцевих А З С Василь Гуріненко заправив бензином з десяток автівок. Клієнтів, розповідає, вистачає.
В середньому десь п'ятсот-шістсот машин в день.
Ситуацію з цінами на пальне коментує так.
Бензини були, по-моєму, я вже не пам'ятаю, як зразу війна почалася, до шістдесяти гривень дійшла. Зараз, в принципі, вже сорок сім сорок п'ять. Газ був у нас по, за тридцять, зараз вже двадцять чотири п'ятдесят.
Водій Іван своє авто дев'яностого року, каже, заправляє дев'яносто другим бензином.
Ну, звісно, треба дешевше, звісно. Для, для мене, пенсіонера, то, звісно, дешевше.
Про вартість пального говорить і водій Ігор.
Хотілося б, як було в дві тисячі сьомому по сім гривень, але то є, то є, ну, пристосовуємося до того, що є.
Пристосовуватися довелося й собі, говорить оператор однієї із А З С пан Ігор. Каже, поки що доводиться себе обмежувати в користуванні автівкою.
Менше виїжджаю, бо раніше веселіше з цінами було. То з машини і в магазин, і скрізь, а зараз ти приходиться і пішки вже ходити.
Чим зумовлене січневе зниження цін на пальне та нинішній ріст, пояснює директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Це пов'язано насамперед з тим, що була сприятлива зовнішня кон'юнктура, ціни, скажімо так, не зростали у світі. Ну і крім того, дуже великі були сформовані запаси. Намагалися компанії всі боротися за споживача, якого було дуже там небагато. І відповідно це все призвело до деякого зниження цін. Почався такий зворотній процес. Відбулося підвищення цін на нафту з сімдесяти восьми до вісімдесяти трьох доларів за барель. Не можна виключати, що найближчим часом будемо ми теж таку корекцію бачити. Я не думаю, що це буде щось дуже там відчутне, але якесь невеличке, невеличке зростання, особливо у мережах з найнижчими цінами, я думаю, що може відбутися там, ну, в межах однієї гривні за літр.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.